Ні для кого не секрет, що в Борисполі безліч талановитих дітей. Для їхньої самореалізації в місті влаштовується багато різноманітних конкурсів та фестивалів. Так, наприклад, 25 березня в приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості пройшов відбірковий тур конкурсу «Весняночка 2010».
З вами тільки для вас дитяча програма «Цікаві новинки від Марійки й Даринки». І з вами ми, ведучі цієї програми Даринка та Марійка. І зараз наша постійна рубрика «Новинки».
Юні красуні весь вечір співали, танцювали, демонстрували кулінарні здібності, кмітливість.
Лише за тиждень папірець природа знищить нанівець.
Журі ж першочергово оцінювало конкурсанток за вміння триматись на сцені, артистизм та оригінальність. За умовами конкурсу участь у змаганнях беруть дівчатка віком від 9 до 10 років. Подібні відбіркові тури вже пройшли майже у всіх загальноосвітніх закладах міста. Останній відбудеться в школі номер 8. Дата проведення міського конкурсу – 25 квітня. Поки що ж юні моделі активно до нього готуються. Євген Трофімов, Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».